Сьогодні у відео у мене стара добра наша олівцева техніка, але не проста, а з поєднанням тіньової на базу під тіні. Якщо ви будете уважні і якщо вас цікавить ця техніка нанесення, то я вам раджу дуже добре передивитися це відео і законспектувати повністю етапи нанесення олівця. В цьому відео я дуже детально показала кожний етап тушування і нанесення олівчика. Зверніть увагу на кожний момент, на розтушовку. Далі я наношу базу під тіні і вже на неї починаю наклеювати тіні. Дуже важливо звернути увагу, що тіні я накладаю дуже мерцаючі, а вони потребують під собою липкості, тому базу під тіні обов'язково наношу навіть в олівцеву техніку. Таким чином у мене виходить комбінована техніка, і олівцева, яка будує форму, і в той же час тіньова, яка кладеться на базу під тіні. Дуже цікавий макіяж, класичний, зараз менш популярний, на жаль, в нашій країні, але від того він не є поганий. Досить.